Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! У сьогоднішньому відео я розповім про те, чому християни повинні причащатися тіла і крові Ісуса Христа. Що таке причастя і як правильно підготуватися до цього великого християнського таїнства. Хочу сказати, що це таїнство є найголовнішим серед всіх церковних таїнств. А сьогоднішня тема є найважливішою серед усіх, яку я відкривав, пояснюю на цьому YouTube-каналі. Таїнство Євхаристії – це таїнство, в якому християнин у вигляді хліба і вина споживає, причащається істинного тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа на відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Саме слово Євхаристія з грецької мови означає подяка. Подяка Богові являється найголовнішим моментом літургії, тобто богослужіння, на якому і звершується таїнство Євхаристії. В православній традиції Євхаристію ми називаємо причастям. Саме така назва є найпоширенішою серед православних християн. І саме із такою назвою ми зустрічаємося, коли говоримо про Святу Євхаристію. Слово причастя означає приєднання до чогось, становленням частиною цього. Через причастя тіла і крові Ісуса Христа ми єднаємося з Богом, стаємо причасниками Його божественної природи. Божественної природи нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа. Таїнство Євхаристії було встановлене самим Ісусом Христом під час Тайної вечері. І ми знаємо, це відбулося напередодні Його страждань, Його розп'яття і смерті. Спаситель сам звершив це велике і незбагненне таїнство, про що чітко описано у Євангелії. Ісус взяв хліб, благословив, переламав, дав їм і сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє». І взявши чашу, то хвалу воздавши, подав їм, і пили з неї всі. І сказав їм: «Це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається. Істинно кажу вам, я вже не питиму від плоду виноградного до того дня, коли питиму нове вино у Царстві Божому». Це Марка, чотирнадцята глава, двадцять другий, двадцять п'ятий стихи. Отже, ми бачимо, що Ісус Христос встановив таїнство причастя і заповів всім ученикам завжди звершувати його. Це чиніть на спомин про мене, каже Ісус. Після Воскресіння Спасителя його ученики почали збиратися на спільну молитву і для переломлення хліба, тобто для причастя тіла і крові Ісуса Христа. З того часу Євхаристія стала основою і серцевиною християнської церкви.
Чому християни повинні причащатися? Якщо таїнство хрещення по праву вважається таїнством духовного народження християнина і його єднання з Богом, то таїнство Євхаристії є тою духовною їжею, без якої християнин не може жити. І про це чітко і ясно говорить Ісус Христос. Ісус же сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не питимете Його крови, то не будете мати життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо плоть моя є істинною їжею, і кров моя є істинним питтям. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, в мені перебуває, і я в ньому». Це Євангеліє від Йоанна, шоста глава, п'ятдесят третій п'ятдесят шостий стихи. Без причастя тіла і крові Ісуса Христа не може бути і мови про повноцінне духовне життя. Сумно спостерігати, що коли для більшості сучасних християн релігійне життя зводиться лише до відвідання храму на Пасху, і то посвятити пасхальний кошик. При тому лише половина людей заходить до церкви, поставити свічки, подати записки. Інші просто посвятили кошики, паски і пішли додому. Варто сказати, що в нашому житті релігійному є речі головні, а є другорядні. Є таїнства, є обряди. Обряди також необхідні, але таїнства важливіші. Тобто освячувати Пасхи – це прекрасний і потрібний обряд, але важливіше перед Пасхою взяти участь у таїнствах покаяння і причастя. Ми повинні ходити до церкви, щоб не просто постояти на богослужінні, поставити свічки, подати записки чи сорокоусти. Насамперед ми повинні причащатися тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Чому священники наголошують про важливість відвідування храму, що ми ходили в церкву регулярно? Та тому, що тільки в храмі і на літургії ми можемо з'єднатися з живим Христом. Тільки в церкві людина може прийняти в себе Бога, щоб отримати відпущення гріхів і життя вічне. Причастя – це духовне лікарство для душі і тіла людини. Адже через єднання з Христом у цьому таїнстві ми освячуємося і зціляємося від гріховних пристрастей. Через святе причастя людська природа оновлюється і преображається, наділяється даром безсмертя. Тому коротка відповідь на запитання, чому християни повинні причащатися тіла і крові Ісуса Христа, буде наступна. Це пряма заповідь нашого Спасителя. Це таїнство, яке зціляє нас від гріховних і тілесних недуг і дарує нам вічне життя.
Ми причащаємося тому, що без цього таїнства не можемо війти у Царство Боже, в Царство Небесне. Недостатньо просто охреститися, потрібно регулярно сповідатися і причащатися тіла і крові Ісуса Христа. Тільки через причастя ми стаємо Церквою Христовою. І виникає запитання, як підготуватися до святого причастя. Коли ми збираємося на зустріч з якоюсь поважною людиною, то, напевне, готуємось до цього, намагаємося привести себе в порядок, одягтися в чистий охайний одяг, взуття, і ми не приходимо на таку зустріч в якомусь лахмітті, грязні, в брудному одязі. Тим більшої підготовки вимагає для нас, від нас таке важливе таїнство, як єднання людини і Бога, яке відбувається через таїнство Євхаристії. Тому до причастя тіла і крові Ісуса Христа ми повинні належно підготуватися. По-перше, потрібно зі всіма примиритися. Не можна йти до причастя з образою на когось. Потрібно спочатку простити свого кривдника. Головне зробити це щиро, простивши від свого серця. І це справді не просто зробити, але образа на ближнього є перешкодою до причастя. Ми повинні сповідатися і причащатися з чистою совістю, щоб колишні наші обіди не були нам перешкодою до єднання з Богом, до єднання з Христом. Відповідно, потрібно попросити пробачення і в тих людей, кого ми могли образити. Це члени своєї сім'ї, колеги з роботи, сусіди та інші наші ближні. По-друге, варто перед причастям попостити хоча б три дні, тобто не вживати їжі тваринного походження і не пити алкоголь. Кому важко постити з тих чи інших причин, три дні можна потримати піст хоча б один день. Буде вкрай неправильно, коли через неможливість постити три дні людина буде позбавляти себе цього великого і спасительного таїнства. Якщо хтось причащається кожної неділі, думаю, що буде справедливим не вимагати від такої людини триденного посту перед причастям, якщо ця людина постить в середу і п'ятницю. Тобто для регулярних причасників оцей триденний піст, він по суті відміняється. По-третє, потрібно дотримуватися євхаристійного посту, тобто не їсти і не пити перед причастям, починаючи з двадцять четвертої ночі і до моменту причастя. Цього вимагає сорок перше правило Карфагенського собору, яке говорить, що святе таїнство вівтаря має звершуватися людьми, які не їли. Тобто має приходити на причастя наше серце. Чистити зуби зранку можна перед причастям, але треба це робити акуратно, щоби не напитися води, полоскаючи рот. Також зранку перед причастям не можна палити сигарети. Сімейні пари в ніч перед причастям потрібні, повинні утриматися від інтимної близькості. Це також є таким видом євхаристійного посту.
По-четверте, готуючись до участі в Євхаристії, потрібно прочитати відповідні канони та молитви перед причастям, які можна знайти, по суті, в кожному православному молитовнику. Якщо його немає в молитовнику, вони є, звичайно, в інтернеті. Ці молитви потрібні для того, щоб налаштувати свою душу на відповідний духовний лад і настрій. Вони допомагають нам краще зрозуміти сенс причастя, усвідомити те, до кого ми приступаємо, яку велику святиню будемо приймати. По-п'яте, перед причастям потрібно обов'язково посповідатися. Хоча на деяких парафіях П Ц У існує практика причастя без попередньої сповіді, але це скоріше виключення загальної практики, і сподіваюся, що з часом ця практика стане такою загальноцерковною, щоб ми могли всі причащатися без обов'язкової сповіді. Також варто поцікавитися, о котрій годині розпочинається літургія у тому храмі, куди ви збираєтеся прийти на причастя, щоби не запізнитися на літургію. Сама літургія також готує нас до причастя тіла і крові Ісуса Христа, тому потрібно уважно слухати всі молитви, які читаються на літургії, які співаються в храмі в церкві. В деяких храмах сповідь проходить на вечірньому богослужінні в суботу, а в інших парафіях священик сповідає перед літургією. Про все це треба дізнатися заздалегідь. Отже, підготовка до причастя є дуже важливим моментом, бо неналежне відношення до Євхаристії може стати причиною хвороби і навіть смерті. І про це попереджає наш апостол Павло. Ось що каже апостол. Тому, тому то, хто їстиме хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, винний буде супроти тіла і крові Господньої. Нехай же випробує себе людина, і так нехай їсть від хліба цього, і п'є від чаші цієї. Бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є на осудження собі, не думаючи про тіло Господнє. Через це багато з вас немічних і недужих, і чимало вмирає. Це перше послання до Коринфян, одинадцята глава, двадцять сьомий, двадцять, тридцятий стихи. З якими почуттями потрібно приступати до причастя тіла і крові Ісуса Христа? Виходячи на причастя людей, священник або диякон виголошує такі слова: «Зі страхом Божим і вірою приступіть». Це найголовніші почуття, з якими причасник повинен приступати до святої чаші. Страх Божий – це не рабський страх раба перед господарем, це благоговійний страх людини перед Богом. І приступаючи до причастя тіла і крові Ісуса Христа, ми повинні чітко усвідомити, до кого ми приступаємо і чиї тіло кров будемо споживати. Страх Божий – це усвідомлення власної нашої недостойності, недостойності бути причасником святих тайн Господніх. Це почуття глибокого смирення людської душі перед Богом. Якою б ретельною і повноцінною не була наша підготовка до причастя, ми все одно недостойні цієї великої святині. Ми все одно є грішними. Також вкрай необхідна віра. Без віри в Бога і того, що хліб і вино стають істинним тілом і кров'ю Господа Ісуса Христа, не можна причащатися, не варто приступати до чаші взагалі. Без цієї віри нехай ніхто не посміє причащатися. Тому, готуючись до причастя, кожен з нас має вірити і запитати себе, чи дійсно він приймає і вірить безсумнівно, що в чаші, до якої він приступає, не хліб і вино, а тіло кров Христа. І тільки після цього, як у нас буде, не буде жодних сумнівів в цьому, ми можемо приступати до святої чаші. Причастя тіла і крові Христових може бути людині в осуд, коли вона приступає до чаші байдужою, без відповідного налаштування свого серця. Коли вона приймає причастя формально, з привички, або так хтось сказав, у мене день народження, хочу причаститися, або мені хтось сказав, порадив це зробити, коли якісь проблеми. Підготовка до Євхаристії вимагає від нас серйозної праці над собою і бажання щось змінити в своєму житті, стати кращими, намагатися не грішити перед причастям, хоча б і в день після причастя, розмірковуючи над тілом і кров'ю Христовою, віддаючи собі звіт, яку велику святиню ми сподобалося прийняти. Кожне причастя ми повинні переживати як величну і непересічну подію, з наміром радикально змінити своє життя, з бажанням почати все з чистого листа. Щоб не було привикання до причастя, коли ми часто причащаємось, варто вважати кожне причастя останнім у своєму житті. Це допоможе нам, напевно, краще сконцентрувати свої духовні сили, відкинути якісь суетні заняття, готуючи до святого причастя. Проте, як часто ми б не приступали до святої чаші, страх Божий і благовоління ніколи не повинні нас покидати. Як часто потрібно причащатися тіла і крові Ісуса Христа? Як часто приступати до святого причастя? У Древній церкві християни причащалися за кожною літургією. Проте з часом, через занепад до такого християнського життя, втратився цей важливий для церкви звичай. Люди почали причащатися рідко. Багато людей взагалі думають, що це можна робити і треба робити раз у рік перед Пасхою. Звичай причащатися лише раз на рік є таким сумним прикладом відступлення від церковних правил, від головних принципів християнства, яке, які передбачали часте причастя. Тому причащатися потрібно частіше, в ідеалі кожної неділі і усі великі свята. Було б добре приступати до святого причастя хоча б раз у місяць.
Отже, відновлення християнського такого євхаристійного життя, на мою думку, є найважливішою задачею нашої церкви. Всім священникам необхідно працювати зі своїми прихожанами і наголошувати їм на необхідності частіше приступати до святих тайн Христових. Та й взагалі, навіщо звершувати літургію, якщо на службі немає жодного причасника? До кого тоді звернені слова священика «святе є святим», де ті святі, де ті причасники, для кого священик виголошує зі страхом Божим і вірою приступіть. І тому, на мою думку, кількість православних християн потрібно вимірювати не кількістю хрещених, а кількістю постійних причасників. Дітей також дуже важливо привчати, приводити до святого храму, до причастя. Робити це потрібно від моменту самого хрещення, бажано регулярно, не рідше один раз у місяць. Тим більше, що маленьким дітям якоїсь особливої підготовки не потрібно. У нашому храмі склалася така традиція, що дітки до трьох років можуть їсти, пити зранку перед причастям, і це не є проблемою, щоб їх причастити. Вже починаючи з трьох років, бажано приносити дітей на причастя наче. До семи років діти можуть причащатися без сповіді, а вже з семи років дітей також треба готувати до першої сповіді, і щоб вони перед причастям також сповідалися, якщо вони ж до цього готові. До причастя не можна приступати в таких випадках. Перше, якщо людина не хрещена або хрещена не в православній церкві. Друге, якщо перед причастям людина не посповідалася. Третє, якщо немає в людини віри. Четверте, якщо є непрощені образи на ближніх, або ми образили когось, спочатку потрібно з тією людиною примиритися. Якщо зранку пили воду чи чай, їли, палили сигарети. Але якщо людина хворіє на цукровий діабет або на інші важкі хвороби, або їй треба зранку прийняти ліки, а перед тим поїсти, то з благословення священика дозволяється і зранку і їсти, і пити, щоби в неї не було потім гірших проблем зі здоров'ям. І людина може причащатися, але треба священника про це попередити. Також хворим дозволяється приймати пігулки і запивати їх водою перед самим причастям, якщо є цьому необхідність. Згідно церковної традиції, жінкам не дозволяється приступати до причастя під час місячних, хіба при загрозі смерті. Інколи в храм приходять люди, яких направили туди гадалки чи знахарі, які порадили їм причаститися. І ось, прийшовши в церкву, людина навіть не усвідомлює, що таке причастя, яка має бути підготовка до цього таїнства. І інколи цей причасник священника зустріне, скаже, що От я маю причаститися, мені це порекомендували. І священник, спитавши, що людина перший раз, все детально розповість. Бо в противному такому разі причастя не тільки не принесе ніякої користі, а навпаки буде в гріх і в осуд цій людині. Не варто вважати причастя якимось магічним ритуалом, таким засобом від усіх проблем сімейних негараздів, труднощів на роботі, невдач в особистому житті, проблем зі здоров'ям, матеріальними труднощами і так далі. Не варто приступати до євхаристійної чаші лише з бажанням отримати якийсь захист від порчі і наврочення. Так, причащаючись тіла і крові Ісуса Христа, ми дійсно з'єднуємося з Богом, освячуємось і отримуємо Його благодатний захист. Але не тільки захисту від видимих чи невидимих ворогів ми повинні шукати, коли йдемо до святої чаші, коли причащаємось, а насамперед прагнути прийняти в свою душу живого Бога. Тобто тут ключовим буде намір, з яким людина приступає до причастя, чого вона прагне і чого вона сподівається. Якщо в неї причастя – це лише якась така магічна пігулка і панацея від всіх хвороб і проблем, то це явно свідчить про відсутність правильного розуміння Святої Євхаристії. І таке причастя навряд чи буде для неї корисним. Так, в молитві перед причастям священик говорить слова і просить, щоб це причастя було на зцілення душі і тіла людини. Але приступаючи до святої чаші, потрібно прагнути отримати з'єднання з Христом, відпущення своїх гріхів, зцілення душі від гріховних пристрастей. А вже тоді, за нашою вірою, Господь подасть і зцілення наших душевних і тілесних хвороб, і свій захист божественний від всякого зла. Тож, таким чином, той, хто хворіє, так частіше має приступати до святого причастя. Дуже важливо також сказати про причастя хворої людини. Отже, духовна опіка над хворою людиною чи помираючою людиною є обов'язком кожного родича, кожного християна. Тому кожен з нас має піклуватися, щоб його старенькі родичі, там батьки, бабусі, дідусі обов'язково посповідалися і причастилися перед відходом у вічність. І тут головне встигнути. Не варто відкладати останнє причастя до останнього подиху, щоб не було занадто пізно. Часто родина запрошує священника на сповідь помираючої людини від старості чи від важкої хвороби, коли вона вже без свідомості і не може ні їсти, ні пити. В такому випадку священник, на жаль, вже нічим не допоможе. Людина повинна бути при пам'яті, при свідомості, щоб вона могла повноцінно посповідатися в своїх гріхах і причаститися тіла і крові Христових. Тому не варто тягнути до останнього, а заздалегідь запросити священника додому, щоб він приніс причастя і причастив хворого родича.
Ще одне питання, яке варто розглянути: тіло кров Ісуса Христа – це символ чи реальність? Одним із ключових питань, які стосуються таїнства Євхаристії, є наступне. Чи справді євхаристійний хліб стає істинним тілом і вино з кров'ю Господа Ісуса Христа? Чи це, можливо, лише символ? Згідно з вченням Православної церкви, ми причащаємося не символічного тіла і крові Ісуса Христа, а істинної, реальної, воскреслої плоті і крові нашого Спасителя. Для мене доказом цього є слова самого Ісуса Христа, які написані в Євангелії від Іоанна. «Я є хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустелі і померли. Це ж є хліб, який сходить з небес. Той, хто їсть його, не помре. Я хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу». Тоді юдеї почали сперечатися між собою, кажучи, як він може дати нам плоть свою їсти? Ісус же сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не питимете його крови, то не будете мати життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне. Я воскрешу його в останній день. Бо плоть моя є істинною їжею, і кров моя є істинним питтям. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, мені перебуває, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме через мене. Це і є хліб, який зійшов з небес. Не так, як батьки їли ваші манну і померли. Хто їсть хліб цей, житиме повік. Це він говорив, навчаючи в синагозі, в Капернаумі. Багато хто з учеників його, слухаючи те, говорили: жорстоке це слово, хто може це слухати? Ось тут важливо сказати, що в Євангелії від Іоанна сорок вісім, шоста глава, сорок восьмий, шістдесятий стих, говориться про те, що Христос сприймав причастя як реальність. І бачимо таку реакцію учеників Ісуса на ці слова. Вона була така неоднозначна, багато з тих учеників після почутого відійшли від Ісуса Христа і вже не були його послідовниками. Та Ісус нікого там не доганяв зі словами: ви мене не так зрозуміли, я мав на увазі символ тіла і крові своєї. Чи сприймайте все алегорично? А навпаки, Ісус звертав увагу і казав до апостолів за слова, такі слова: і чи ви не хочете від мене відійти? Тобто Христос не спростував своєї такої буквальної думки, розуміння, що його тіло і кров не є символом, а є реальністю. І деякі апостоли, на жаль, не зрозумівши цього, відійшли від Ісуса. Хіба це не прямий такий доказ, що Господь казав не про символ, а про реальність свого тіла і крові, і говорив не алегорично, а буквально? З цього вищесказаного хочу зробити такий невеличкий висновок. Таїнство Євхаристії є одним із найважливіших таїнств Православної церкви, через яке християнин реально з'єднується з Богом.
І наша така найважливіша ціль життя християнського – це спасіння і обоження людини. І досягти цієї цілі, цього сенсу без причастя неможливо. Не варто вважати себе віруючою людиною, якщо ми не причащаємось, якщо свідомо проходимо мимо чаші, якщо ми не ходимо до церкви. Але якщо ми будемо часто причащатися, але далі продовжувати свідомо грішити, то й таке причастя нам також не допоможе. Тому намагаємося виконувати Божі закони, живімо в любові, в мирі з усіма людьми, робімо добрі справи. І тоді причастя дійсно нам буде на відпущення гріхів, на зцілення душі і тіла і на життя вічне. Дякую за перегляд цього відео. З вами був священик Василій Паплик. Бажаю всім нам Божого благословення.